Отже, наступна головоломка. У нас є фігура, яка складається з квадратів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 квадратів. Наше завдання – забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилось 5 одинакових квадратів. У нас є 14 квадратів, нам потрібно забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилось 5 одинакових квадратів. Це досить-досить простенька головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилось 5 одинакових квадратів. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок, забрати ось цей сірничок, забрати ось цей сірничок і забрати ось цей сірничок. Отже, ми забрали 4 сірнички і у нас утворилось 5 квадратів. Задачку вирішено, головоломка вирішена.